Для цього салату нам потрібно сир фелата, половинка пачки, огірочки пів кілограма, помідорчики пів кілограма, яйця п'ять штук, цибулька, майонез і ті приправи, що ви любите. І так, розпочнемо готувати наш салатик. Для початку ми взяли огірочок, розрізали пополам і нарізати будемо ось такими скибочками. Переложили наші огірочки в салатник і додали цибульку, порізаною кубиками. Тепер взяли яйця і поріжемо такими кубиками. Тепер беремо помідорку і ріжемо теж кубиками. І додаємо в наш салатик. Добавили в наш салатик сир фета і заправляємо майонезом. Солі не даємо, бо сир і так солений. Добавили майонез в салатик, перемішуємо, добавили трошки солі, перчику і готово.